Які смаколики купую Дмитрику в Афінах? Ну, звісно, перше це печиво Марія. Ви можете не погодитись, але за дизайном воно мені нагадує Житомирську. Готове какао зі смаком мигдалю, Дмитрику воно дуже подобається. Дитячі йогурти, куди без них. Взяла зі смаком банана та яблука, тому що звичайні класичні йогурти Дмитрику після лікарні, мабуть, надоїли. Мигдалевий десерт, щось на кшталт йогурту. Якщо чесно, мені не сподобалось, Дмитрик також не став його їсти. Однозначно соки. Тут Дмитрик взагалі менше їсть, а більше п'є. Тому ось такий вишневий. Йому сподобався, хоч і не нектар, він обожнює нектари. Ось це його улюблений тут. Три фрукта: апельсин, абрикос, яблуко. Також чисто персиковий взяла, тому що він з м'якоттю, як нектар. Також на сніданок іноді ми їмо гранолу. Мені найбільше подобається ось ця класична. Є ще шоколадні смаки, а також місцевий смак мастіка.